Доброго дня, любі малята! тридцятого листопада справжнє свято для тих, хто обожнює кішок, собак, папуг та інших домашніх тварин. Подія має міжнародний характер та називається Всесвітнім днем домашніх тварин. Тварини недарма називаються меншими братами людини, адже вони потребують турботи та піклування. Напевно, у багатьох вдома живе одна чудова різнобарвна пташка. Папуги – одна з найкрасивіших екзотичних птахів, яких приручила людина. Вони дивують своїми розумовими здібностями і веселою вдачею. Це дуже товариські істоти, потребують вони уваги і турботи, не можуть довго залишатися на самоті. Це великий стрес для них. Пропоную сьогодні виконати аплікацію з кольорового паперу «Папуга». Для роботи нам знадобиться аркуш паперу із заздалегідь наклеєним кільцем для папуги, різнокольоровий папір, простий олівець, ножиці, клей, фломастери та серветка. Спочатку ми виріжемо ось такий тулуб нашої пташки. Так, ось такий на голівочці червоненький буде пір'ячко. Так. Обличчя з білого паперу намалюємо ще очку. Та з чорного паперу ми виріжемо ось такий дзьобик. Так. Тепер ми візьмемо шматок блакитного паперу, зігнемо його навпіл. Так. Та відріжемо ось цю частинку. У нас вийшло ось таке пір'ячко блакитне. Таких пір'ячок ми зробимо багато різного кольору та різної довжини. Тепер ми ось сюди прилаштуємо наш тулуб нашої пташки та пір'ячку, блакитне пір'ячко, воно в нас довге, ми зробили з нього хвостик. Тепер ми все це приклеїмо. Так, а ось так з такого зеленого паперу у нас будуть зелені крильця. Ми ось так викладемо та приклеїмо. Додамо нашій пташці ось такі яскраві жовті пір'ячка. І наостанок ми з вами додамо ось таку червоненьке пір'ячка на голову, так, обличчя та дзьобик. Подивіться, який яскравий папуга у нас з вами вийшов. Спробуйте і ви виготовити такого домашнього улюбленця, любі малята. Успіхів вам у творчості і до зустрічі!